Лижній мікс, перший плюс другий сорт, ціна 3,5 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Ось такий у нас тут знаходиться лижній комбінезон, такий гарний синій колір. Ось так він зблизька виглядає. Це, напевно, чоловічий, ну, не буду вам, можливо, і жіночий. Розмір, напевне, Елька. Так, наступне ось така. Добре, почнемо з штанішок. Штанішки теж жіночі, тобто чоловічі, вибачайте, розмір в нас іде елічка. Збоку, бачите, кишеньки, чоловічі штанішки. Наступне ось така жіноча курточка з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Так, замочок не засувається, але трішки там заїдає. Можливо, треба поправити. Розмір, напевне, емочка. Ще у нас є ось така курточка. Ось так вона виглядає, сіренька, тепленька. Розмір у нас іде 38, також жіноча моделька. Наступне ось такі штанішки лижні оливкового кольору. Розмір у нас іде, не бачу, напевне, елічка. Ще у нас попадаються ось такі штанішки, комбінзон. Ось так вони виглядають, ідуть тоненькі, з таким кольоровим. Ззаді замочок. Розмір в нас 48 пише. Наступна ось така курточка з такими яскравими кольорами: бежева, оранжева, білесенька і коричнева. Таке гарне поєднання кольорів, жіноча також моделька. Розмір в нас іде, теж не написано, напевне, емочка. Ще у нас тут знаходяться ось такі чорні штанішки. Розмір Елька, чоловічі, теплесенькі. Наступне, що у нас ще? Ось така курточка від бренду Pil, так? Так, Піла. Курточка чорного кольору. Так, Піла на рукавчику, всередині. Ось так вона виглядає. Напевно, чоловіча моделька. Розмір, я думаю, це є елічка. LM 100%. Наступна ось така теж курточка коричнева з голубеньким. Жіноча, напевне, йде приталена. Розмір емочка.
Ще у нас попадається ось така, також чоловіча моделька з капюшончиком. Розмір у нас теж L, XL. Наступне ось такі штанішки комбінзончиком. Теж чоловіча моделька. Розмір у нас іде Елічка. Ще у нас ось така курточка попадається. Теж чоловіча, сіренька, комбінована з кольорами. Капюшончик також присутній. Розмір іде S. Ну, я б сказала, що це більше, ніж S. Певне, емочка, то повна. Наступна. Ось такі штани, теж лижні. Чоловіча модель, розмір великий. XL пише. Так, і ще у нас тут ось такі зеленого кольору штанішки. Так вони виглядають. Наступна ось така лижня курточка. Така синенька з білим, теж чоловіча. Трішки тонший фасончик. Пише, певне, емочка. І остання ось така голубесенька, теж чоловіча моделька. Розмір у нас іде XL. Це є лижній мікс, сорт 1й+2й, ціна 3,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лота